За тиждень розпочинається літо. Чи плануєте їхати на відпочинок та куди?
Да, на город, <laughs> в село на город. Це буде такий відпочинок.
Ні, не планую, вибачте.
А чому?
Ну, в силу різних причин. Можливо, в селі на тиждень, а так, щоб десь далеко їхати, то, то ні.
Ні, чоловік на війні, військовий, совість і серце не дозволяє.
Чому?
Чекаємо перемоги в Україні і будемо їздити на свої моря.
Ні, не їду на відпочинок.
А чому?
Війна в країні, який відпочинок?
А можливо, якийсь відпочинок тут, а десь у Хмельницькому собі зробите?
Не знаю, не планую поки.
Поки що не задумувалась, поки що на, на роботі, але напевно поїдемо на Дністер.
Ні, не планую.
А чому?
Тому що якось не на часі, на жаль.
А можливо, у Хмельницькому якийсь відпочинок собі влаштуєте на літо?
Ну, у Хмельницькому, можливо, поїду у якийсь басейн, якщо буде гарна погода. А так ніякого відпочинку, на жаль, не планую. Буде перемога, будемо відпочивати.
За тиждень розпочинається літо. Чи плануєте їхати на відпочинок та куди?
Нема куди їхати. Не, не хватає мани мани. <laughs> Який відпочинок, війна йде. Треба берегти гроші і нашу Україну, допомагати воїнам. Оце відпочинок.